Це і є та сама фатальна гора, яка поховала під собою трьох рятувальників та еколога. Її висота була понад тридцять метрів. Людей засипало сотнями тонн сміття. Попри це, надзвичайники і далі продовжують пошуки.
Родичам важко, спілкуються неохоче, бо вже другу добу живуть тільки надією.
двадцять вісім років. Юрчик Рудий. Зранку приїхав сюди на пожежу гасити. Він виживе. Це сто відсотків. Тобто, ну я не знаю. Ну, ми маємо таку надію. Мама, тато всі там на пошуках є. Мама зараз лежить в дівчаток ваших в допомозі, бо дуже тиск піднявся.
Уже за кілька годин стає відомо, що Юрій не вижив. Його тіло знайшли першим. Рідні впевнені у халатності керівників надзвичайників та львівського мера.
Ви знаєте, кого я звинувачую? Ви знаєте. І дуже багато народу у Львові знає, кого я звинувачую. Банальний прогноз погоди вони не могли подивитися, знаючи, яка буде злива.
Рятувальники, в свою чергу, обстежують наявне сміття на предмет виявлення або елементів одягу, або спорядження, або самих наших колег. Роботи час від часу доводиться призупиняти, оскільки схил не стійкий. Час від часу відбуваються мікросуви, за ними ми постійно слідкуємо.
Андрій дивом вижив, але тепер у нього перед очима постійна картина. Його друзі зникають під тоннами відходів.
Ми пішли рукава змотувати, бо ще мали переїхати з тої сторони, думали гасити. Ну так як землетрус починається. Я думаю, не зобразив, що відбувається. Я дивлюся, тріс такий на горі, шум починається. Я дивлюся, лавина починає рухатися з гори. Я починаю втікати перпендикулярно тій лавині в сторону, а хлопці почали втікати сюди до ставу. І та лавина їх накрила два метри за мною, лавина пройшла, і я вибіг наверх.
Усе почалося з пожежі. Вогонь охопив один бік звалища і швидко розгорався, поки не охопив велику територію. Полум'я гасили більше тридцяти годин. Саме вода, на думку чиновників, і стала причиною зсуву.
Під власною вагою, тим, що вона була змочена величезною кількістю води, тому що ми вчора цілий день, цілу ніч сьогодні, також вдень продовжували. Я розумію, що ця гора просто осіла.
Селяни, які живуть впритул до сміттєзвалища, впевнені, за похованих заживо людей мають відповісти саме посадовці. Більше п'ятнадцяти років місцеві вимагають закрити полігон.
Нам то вже, вже стоїть так в горлі, ми не дамо, ми не пустимо ні одної машини сюди на звалище. І нехай шукають, нехай міська рада, нехай всі влади, нехай шукають тих дітей, хай повитягують. Пішла кров, є смерті, все, на тому кінець, більше того не буде.
Екологи погоджуються з людьми, мовляв, сміттєзвалище слід було закрити ще чверть століття тому. Зараз санстанція щогодини замірює випаровування у повітря, аби згарище не нашкодило мешканцям.
Згідно нормативу, звалища такого типу, ну, він називається полігон твердих побутових відходів, вони повинні експлуатуватись двадцять п'ять років. Ну, а тут практично в два рази більше, як навіть два рази перевищення терміну експлуатації. В криницях теж виділяються солі важких металів, які є впливом цього сміттєзвалища.
Чиновники традиційно хочуть вмити руки та переводять стрілки один на одного. Але у будь-якому разі стрілочником є міський голова Львова, бо саме місту й належить злощасне звалище.
Я думаю, що сьогодні треба запитувати у власників, які експлуатували це звалище, і слідство дасть відповідь на всі запитання, які, я думаю, постали в людей.
Ми отримували безліч ідей стосовно розміщення нового полігону. Ні одна ділянка, на превеликий жаль, з тих, яких пропонувалося, не була можлива до реалізації через політичний тиск. По оцінці, яку ми маємо на сьогоднішній день, це є орієнтовно шістсот мільйонів гривень. Ми самостійно не можемо це зробити.
На самому звалищі, впевнені чиновники, винні у трагедії опосередковано. Першопричиною лиха стали самі селяни-активісти, які підпалили сміття.
Був підпал, ми характеризуємо, там ми не сипали нічого. Був підпал і сильно почалася пожежа. Чесно, наші бульдозера, три бульдозера ми.
Загроза прориву дамби та нових зсувів існує і зараз. Це прогнозують екологи і рятувальники. А якщо токсини підуть у село, це вже буде справжня катастрофа.
Там внизу є озерця, які наповнені рідиною, інфільтратами. Коли на, на ці інфільтрати впала е, така маса е, оцього е, сміття, звичайно, дамба може прорватися.
Є загроза, якщо підуть дощі і так далі, щоб оті всі стічні води, що звідти виділяються, щоб вони не перелилися далі, не пішли туди в міську водомережу і так далі. Тобто будуються дамби, укріплюються.
Хто відповість за сміттєве лихо, зараз справа слідчих органів. У поліції вже відкрили кримінальне провадження та опитують усіх можливих свідків.